Ось ви мене запитаєте, Денисе, а як пройшов цей тур Ліги Чемпіонів? А я відповім.
Пиздец нахуй, блядь!
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжуємо. Ну інакше цей день в Лізі Чемпіонів просто неможливо охарактеризувати. Ну давайте почнемо з матчу Ліверпуля та Байера, бо по ньому ми пройдемося доволі швидко.
Швидко стріл, а людина хороша, хороша.
Ліверпуль знищив Байер 4-0, та тут можна зробити два висновки. Перший висновок – це те, що Байер втомлений. Уявіть собі, в якій ейфорії перебувають ще з початку минулого сезону хлопці Алонсо, скільки ігор в минулому сезоні, та навіть в цьому вони витягнули на останніх хвилинах. Тримати цю енергію, цей постійний натиск на суперника в будь-якому матчі такий довгий період часу просто неможливо. Байер виснажений і в першу чергу саме морально. І другий висновок, який ми можемо зробити з цього матчу, гра Ліверпуля що в чемпіонаті, що в Лізі Чемпіонів, це
Каю, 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 я каю. <laughs> Це я!
Це кайф, але я не впевнений, що Ліверпуль зможе протримати такий темп увесь сезон. Будемо спостерігати за ними на дистанції, а поки перейдемо до наступної гри, а саме Спортінг Манчестер Сіті. Та це була 4-1 відлітає Сіті від Спортингу.
Показова порка.
Та тут можна було почати говорити про те, що в Сіті кризис, Гвардіолу потрібно виставити за двері, а новий тренер МЮ геній футболу, та взагалі, коли він перейде в МЮ, всій Англії хана. Але
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь.
я цього всього на даний момент не бачу. Просто Сіті та в частності Гвардіолі потрібно знайти спосіб грати без володаря золотого м'яча Родрі. <laughs> Вибачте, досі не відійшов від того, що Родрі отримав золотий м'яч. Все, наче трохи полегшало, але згадувати ту позорну церемонію від Франс-футболу ми більше не будемо. А краще поговоримо про матч, де грав бразилець, який, на думку більшості, мав отримувати золотий м'яч, а саме Вінісіус Джуніор і матч Реал Мадрид-Мілан, який закінчився з рахунком 1-3 на користь італійського клубу. Та як би вам це описати?
Я не знаю, ну це виглядає жалюгідно.
Мені ось прям цікаво, де той дуже злий і мотивований Вінісіус, про якого писали останній тиждень усі ЗМІ. Чи після Паненки він забув, що Родрі отримав золотий м'яч замість нього?
Взагалі ж це був типовий Реал Мадрид цього сезону, майже безідейний, час від часу з якимись проблисками, проте цього замало. Не обіграти цей Мілан у себе вдома – це просто сором. Особливо, якщо ми говоримо про Реал Мадрид. У вас на полі Беллінгем, Мбаппе, Вінісіус, а проти вас грає Ліао, якого геній Фонсека вперше випустив у старті за мільярд ігор. Цей тренер також просто геній цього сезону. Одного схожого вже виставили з МЮ, та щось мені підказує, що черга Фонсеки теж скоро прийде. Бо чим довше Мілан буде тягнути зі зміною тренера, тим менша вірогідність у них врятувати цей сезон. А дивитися за грою цих двох королівських в Лізі чемпіонів команд було і цікаво, і боляче водночас. Цікаво через вивіску, а боляче від розуміння, що по грі ці дві команди, як мінімум поки що, не претендують на статус фаворитів у цій Лізі чемпіонів. Хоча, знаючи Реал Мадрид, нічого їм не завадить знову здивувати світ і виграти ще одну Лігу чемпіонів. Я взагалі не буду здивований, якщо так все і відбудеться. Будемо за цим спостерігати, та я пропоную вам робити це разом зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Мирного неба всім вам над головою та до зустрічі в нових відео. Скоро побачимось.